Питання до закордонних турбопасріотів, які вибрали Зе і с'їбались в Європу. Чому ви не хочете жити в своєму виборі? Чому відти говорите хто і рішаєте, кому жити, кому ні? Хто має бути в окопі, хто ні, блядь. Ідіть, будь ласка, захищайте свій вибір, блядь. Вибрали Зе, то захищайте свій вибір, блядь. Пиздаболи.
Багато з тих, хто голосував за Зеленського, виїхали за кордон і тепер чекають, поки ті, хто голосував за Порошенка, повернуть їм країну. Маруся Звіробій підтверджує: в мене таких знайомих овер дофіга. Ще й вистачає клепки писати з-за кордону, що вони своїм вибором досі пишаються. Але жити в тому, що вони наобирали, ніхто з них не хоче. Чому? Хтось знає? Просвітіть. Смішно ж, не? Хуже ж не буде. Зеленський ж казав, що буде блекаут, пише Денис Царук. Ну от він і виконав. А де він там, цей блекаут, чи в Москві, чи в Києві, какая разница? Вибори якісь там електронні. Навіщо? Відразу коронацію Зеленського провести його корішами з партії «Слуг народу» і ОПЗЖ і просто об'явити, що проголосували за нього 135%. Спитайте, де взяли ще 35%? Так я відповів, це мертві воскресли. Проголосували за Зе і знову померли. Я не тряпка ж зміг привести в Україну повномасштабну війну, саркастично жартує гросмейстер Бендера. Так хіба не зможе привести й громадянську? Якщо я горіть не стану, якщо ти горіть не станеш, якщо ми горіть не станем, то хто тоді розсіє тьму? Написано на вибитих дверях в Краматорську. Це моє місто, пише Маруся Зверобій, так само, як і кожне місто моєї держави. Для мене воно ніяк ні на що не ділиться. Україна єдина. Є мої люди в усіх містах, і за них я готова боротися проти росіян, совків і безмозглих манкуртів. Бо понад усе інше в наших людях я ціную бажання бути Україною. І так само ціную історію. В цій землі лежать українці, що задовго до нашого народження розмовляли тут українською, які так само задовго до нашого народження були знищені росіянами. Тут все наше, за своє треба боротися. Я йду в президенти України, заявив Зеленський в новорічну ніч з 18 на 19 рік. Так починалася історія масового самогубства. Володимир Яченко пише: так, невже це нація суїцидників? Жаль тільки, що я з ними в одному човні. Анатолій Осінський питає: шахраї? Ну, шахраї. Історія знала і більших шахраїв, але надурити народ до того, що він включив режим самознищення, це талант. Премію Дарвіна в студію. Так, 73% свого президента вже не відпустять, бо їм стало жити веселіше, ситніше, вільніше, багатше, краще. Твітерянка місіс Обвіуснес пише: я б сказала, що вони думають, що в них є ще одне життя, але ні, вони взагалі не здатні думати. Ви можете скільки завгодно сміятися з Порошенка, але скоріше за все, життя, яке тут було організовано за його каденцію, ви вже не матимете ніколи. А так, звісно, смішно та потужно. Зламали ж систему.